Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І ми знову в автосалоні обираємо нову тачку для цього. І у нас є Ford Focus. Щось трохи підглючує, підвантажено. Ну, я вирішив, що краще я візьму цю Acura Integra Type-R. Ну, Acura це та сама Honda, тільки для американського ринку. І ми будемо збирати вже двигун об'ємом 2,2 літри. Так, ходову будемо замінювати повністю. Ось так. Давайте ходову швидко скуповуємо. Пружини. Гальмівну систему. Диски, ну, я не знаю, може 19. Ну, давайте 19 я поставлю. Хоча я не знаю, ну давайте поки ще 16 поставимо. 16-дюймові. Ну, ці поставимо. Гуму. Все ставимо. Все ставимо. Десь ось так воно і виглядає. Тепер двигун збираємо. Нам потрібен об'єм 2,2 літри. Так, поршньову. Циліндри. Ну, головка блока циліндрів. Давайте 2,2 виберемо. Ось так. Поки ще з цих розпочнемо.
Паливну систему ні. Тут паливну систему оберемо. І давайте з цього турбонаддуву розпочнемо. Трансмісію також шестиступінчату. Щеплення також. І тут уже дрібнички залишилися. Все ставимо. Та глянемо на потужність: 312 коней та 588 момента. Щоправда, я забув одну дрібничку, це фільтри поставити. Ну і охолодження має бути. Ось так. Так, піднімаємо кількість обертів. Ось так. Так, глянемо на потужність: 321 коней та 604 момента. Тут 342 коней та 644 момента. Турбонаддув на максимумі. Так, трансмісію нам треба відрегулювати. Блокуємо задній диференціал. Ось так. Так що в сумі у нас потужність 342 кони та 643 момента. Запустилась. Виїжджаємо на трасу Highway D. Випробуємо її. Поїхали. Двигун об'ємом 2,2 літри. Так що потужності тут достатньо має бути. Залипання клавіш це. О! Ой, куди? Один перевернувся. Це залипання клавіш. 250, 260 км за годину, 270, 280, 290, 300. Ми вже за 300 їдемо. 305. 307, 308, 309, 310 км за годину. Так, відпускаю педаль газу. Ось так. Так, ой, щось я ледь не перекинувся тут. Ну, ось так десь. Ось так десь виглядає Акура оця. Тепер назад до гаража. Відремонтуємо її. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!